Наталія Бонь. Добре, що чарівник не з'явився. Петрик сидів за столом у глибокій зажурі. Його очі були схожі на блакитні озерця у весняну повінь. От-от розіллються, вийдуть з берегів. Нижня губа зрадливо тремтіла. На душі у хлоп'яти було важко-важко, наче хто каміння туди накидав. Він знову вже вкотре глянув на купу кольорового череп'я, що лишилося від улюбленої маминої чашки, і озера сліз вийшли з берегів, тихо, тонкими цівочками потекли по рум'яних щоках хлоп'яти. Ну як він не втримав цю злощасну чашку? От якби зараз переді мною раптом з'явився справжній чарівник, думав хлопчик, я б попросив його, щоб він мене поміняв місцями з котом. Петрик зупинив свій погляд на великому рудому котові, який у цей час повагом наблизився до господаря і потерся об його ногу. Правильно, я б побіг Мурчиком на подвір'я, а він нехай сидить та слухає, як його мама сварить. Уява Петрика жваво вчепилась за таку чудову рятівну думку. Ех, добре бути котом, ніхто тебе за розбиту чашку не сварить, що з кота візьмеш? Спи собі, скільки хочеш на сонечку, гуляй, скільки тобі заманеться. Правда, відразу виникає проблема, а як же Костик, найкращий друг? Не стане ж він зі мною котом водитися. Ну нічого, котячого друга собі заведу. Будемо дружити он з Муською, сусідською кішкою. Вона така гарненька, будемо гратися з нею, їсти. Ой, їсти. Мама часто Мурчикові каже, іди мишей лови. І він ловить, і їсть їх. Петрик уявив, як він їсть мишу, і йому стало не по собі. Фу, яка бредота! Відразу скривила його обличчя. Ні, не хочу бути котом, не буду. Краще нехай мене чарівник перетворить. Він глянув у вікно і побачив маленьке зелене жабеня, що жваво стрибало по доріжці в сад. О, нехай я буду жабеням. Я весело стрибаю у сад, там на мене чекають братики і сестрички. Це ж так класно плавати гуртом у великій калюжі. Я з нею переберуся аж до річки, бо добре знаю дорогу. Усю свою жабячу родину туди заберу. Ми будемо стрибати у високих травах, гратися в піжмурки. Гарно. Ой, що це за тінь накрила нас? На небі ж ні хмаринки. Леле, великий білий птах летить просто на мене. Це ж бусол.
До води, ой, як далеко. Може, у траві не побачить. Петрик міцно заплющує очі й шепоче. Не треба, не треба. Я не хочу бути жабеням. Краще я стану маленьким павучком, що живе он там, в куточку, за шафою. Як добре мені сидіти маленькому, непомітному, розгойдуюсь на павутинці, немов на гойдалці, не впаду. Ось і мама заходить. Ой, моя улюблена чашка розбита. Мама в розпачі хапається за голову. Та я ж лише маленький павучок. Що з мене взяти? Це точно Петрик розбив, ще й сховався. Ось я йому, сердиться мама. А я сиджу собі тихенько в куточку і тільки сміюся. Ніхто мене не покарає, бо я ж не Петрик. Та ось мама збирає більші шматочки розбитої чашки у відро для сміття, а потім тягне шланг хобот велетенського слона-пилососа, натискає кнопку, і страшенний гул заповнює кімнату. Павучок скручується, підгортаючи під себе всі свої вісім лапок, і тремтить. А що, як мама збере сміття із-за шафи разом з моєю павутинкою? Велетенський слон-пилосос повзе до шафи. Петрик спішно передумав. Ні, не хочу бути павучком. Краще я стану он тим веселим горобчиком. І тільки-но горобчик хотів розправити крила і майнути за вікно, як до кухні справді зазирнула мама. Петрику, що це з тобою? Чому ти плачеш? У тебе щось болить? Мама приклала свою теплу, лагідну руку до чола хлоп'яти. Цей ніжний дотик повернув хлопчика в сумну реальність, і сльози стрімкими потоками ринули з очей. У них, як здалося Петрикові, почало танути те важке каміння, що завалило його душу. Мабуть, то була крига, і гарячі сльози почали її розтоплювати. Стало аж гаряче. Петрик голосно заплакав. А, ти чашку розбив, нарешті помітила мама. Ну, коли ненароком, то це не така вже й велика трагедія. Кажуть, посуд б'ється на щастя. Ну, шкода, звичайно, чашки, та що вже вдієш? Наступного разу будеш уважнішим. Досить ридати над нею. Приберемо разом та йди гуляти. Костик тебе чекає на подвір'ї. Петрик кинувся прибирати черепки. Усе ще схлипуючи, підійшов до мами, обійняв і уткнувся носом у квітчасту сукню. Йому на мить здалося, що він пірнув у квітучий розмай, запахло теплом і ласкою. Як добре, що до мене сьогодні не з'явився ніякий чарівник, і я залишився Петриком.